Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну між усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами її вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику писав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться в місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній, славний, сонцем сяють купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.